Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книжок, перерва знімаю про це відеогляди. Я знаю, ви не очікували, що я зніму якийсь ролик, я теж, знаю, чесно, не очікувала, але коли ставиш класний кадр, то одразу все, власне, вдається. Тому сьогодні будемо говорити про те, що я планую прочитати осінню. Як ви знаєте, це ніколи не обов'язкова історія, але у мене на полиці декілька книжок зачекалися моменту, коли я з них візьмусь, і мені захотілося перебрати, власне, полиці, виокремити для себе декілька, покласти їх собі на робочий стіл і, ну, хоча б дивитися на них, <laughs> як варіант. Тож, давайте почнемо. Я знаю, ви очікували, що початок буде не таким, але насправді я ще минулого року, навіть не так, знаю чесно, ще поза минулого року, навіть не так, я ще до повномасштабного вторгнення замовила собі ці прекрасні книжки. Це е, серія книжок, їх сім штук, це фанфік по Гаррі Поттеру, самий популярний фанфік по Гаррі Поттеру ever, це Гаррі Поттер та методи раціональності. Довга в мене була історія з тим, як ці книжки до мене їхали, не доїхали, власне, приїхали. І я вже почала. Я вже почала, і знаєте, що мене зупинило? Зупинило, власне, ось це книгоблогерське. Бо як ж воно відбувається? Коли ти береш книжку, тобі хочеться її дочитати, вже швидесенько про неї розповісти, і ти її ковтаєш, ковтаєш, ковтаєш. А насправді з цією книгою так не виходить. Чому не виходить? Тому що вона, це, це фанфік. Я так розумію, що його писали в мережі і писали, типу, знаєте, історія за історією. Тобто такі оповідання короткі. Вони не пов'язані між собою. Вони навіть деколи, ну так, типу, знаєте, постільки-поскільки. І, відповідно, через це ковтати їх отак історія за історією не дуже добре. А, я намагалась читати по одній, але, знаєте, оце відчуття, ой, у мене в непрочитаних так довго та книжка, а я так не можу. І оце ж мене підганяло, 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 настільки допідганялося, що я просто відклала і забула. Тепер я вже, знаєте, зняла з себе обов'язки книгоблогера і, відповідно, можу собі дозволити читати книжку роками. Тому буду читати її роками. В всякому випадку поставлю її собі на робочий стіл, аби дійсно її бачити і читати, бо тут ж фішка яка? Прочитала одне оповідання буквально там в перерві, коли п'єш кавусю, і пішла собі далі робити свої справи. Тому отака от книжка. А ще знаєте, чому я взяла її до рук? Тому що я пам'ятаю, що ще минулого року я говорила з Юлькою Читулькою про те, що я прочитаю за літо хоча б одну книжку і дам їй на осінь почитати. І отак ми будемо, типу, я буду читати і передавати їй, читати, передавати їй, і щось на етапі Аня читати ми здулися. Тому Аня виправляється і сподівається прочитати хоча б одну книжку, аби хоч би під ялинку Юля змогла теж е- доторкнутися до прекрасного фанфіка по Гаррі Поттеру. Ось так. Теж з історії про дочитати. А, тут навіть, знаєте, в чому фішка? Взагалі розтягувати Агату Крісті не можна. Просто знайте собі. Я прочитала її половину за там один присіст. І тепер <laughs> не можу взяти далі, бо я вже пам'ятаю, що там відбувалося в першій частині. Хоч бери її перечитуй. Але я по ній почала знімати влог, і е, хочеться, власне, його дозняти, викласти, ну, тобто все, все, як книжка пише. Тому треба нарешті дочитати, тим паче, що це найлегша з книжок, по якій я можу зняти, власне, відео швиденько. У мене є ще один влог, який, мабуть, ніколи не побачить світ по щурячому лазу, бо книга класна, але книга, ну, дуже детальна, дуже дотошна, дуже різнобарвна.
Е, вона змушує думати про так багато речей, і під таким різним кутом і різним соусом. Е, і так, власне, довго вона читається, тому що вона в ній змінюється настрій дуже часто. Що я, мабуть, теж її читатиму вічність, і влог теж по ній зніматиму вічність, настільки вічність, що останні, мабуть, не знаю, тиждень-два вже не знімаю, забула, типу, ну нехай. Ще одна книга, яку буду дочитувати, хоча, знаєте, я просто надкусила, <laughs> поняла, що моє, і відклала. Це Том Фелтон, «Магія мого дорослішання», і ох, ця лабораторія просто змушує їх любити. Попередня їхня біографія про принца Гаррі, щоб ви розуміли, принц Гаррі – це мій підлітковий краш. Я його обожнювала. А, просто я, я не знаю, там, хто з дівчаток обожнює Вільяма, бо у мене, звісно, були такі. Але я була переконана, що от мій типаж принц Гаррі. Принц Гаррі, бо він а, такий, типу, як би правильно сказати, не вилизаний, не такий прям супер ідеальний. Ну, коротше, класний принц Гаррі був, поки не одружився. Ну, але то таке, то вже мої сердечні проблеми. І ще один мій краш, якого я обожнювала. Правда, я дуже сильно розчарувалася, коли прочитала книжки. Бо спочатку зі мною трапився фільм, потім ще один фільм, а потім я почала читати книжки. І тому що в книгах е- Драко Малфой, ну просто якесь, е- ну не знаю, він якийсь не подобається мені. Але в фільмі Драко Малфой, це ж просто бубочка. Я розумію, що це не Драко Малфой, бубочка, бубочка Том Фелтон. І він, і він взагалі зробив цього. Так само, знаєте, як, до прикладу, Белатриса. Белатриса, вона же ж, типу, е- якщо читати книжки і не дивитись фільми, ну такий собі персонаж, взагалі ніякий. Але ти дивишся на Белатрису в виконанні е, Хелени Бонем Картер, і ти розумієш, що все, ну тобто це настільки харизматичний персонаж, що капець. Вона її просто взяла, типу, і переписала по-своєму, і зробила її абсолютно іншою, такою, що прям хочеться. Хочеться тягнутися до Белатриси, що б це не означало. Те саме з Драко Малфоєм, його Томом Фелтоном, тому я не могла оминути книжку е, «По той бік чарівної палички», бо то, власне, любов. А ще, знаєте, що я думаю, ви чули цю історію, цей скандал Анетти Антоненко, яка написала пост про те, що ой-ой-ой, кольорові зрізи відволікають увагу, бла-бла-бла, і так далі, і тому подібне. Загалом не люблю кольорові зрізи. А я люблю кольорові зрізи, правда. І, е, знаєш, чесно, книжки е, ось ці там «Сніданок Малібу», «Сім чоловіків Евелін Х'юго», а книжки на один день, але дуже красиві. Ну, таке. Але отут, ну це ж Том Фелтон, ну це ж любов. Ну я не знаю, коротше, я просто в захваті від тої книжки, буду її читати. Ще одна книга, а, не новинка, настільки новинка, що вже всі про неї встигли забути. Е, мені просто здається, що по настрою буде дуже під осінь. Це «Мексиканська готика», «Маєток мороку», минулорічна осіння новинка. Я, власне, знаєте, все в останньому вагоні, і всі про неї говорили, я її купила, ну і, власне, все. Ну і достатньо. На цьому етапі все. <laughs> Я буду читати і, власне кажучи, подивимося, як мені буде. Тим паче, є певний якийсь шарм в тому, коли ти читаєш книги не в момент, коли там всі їх читають, вона тільки вийшла, а пізніше. Я буду отримати задоволення саме від цього.
Ох, чесно зізнаюся, книга, яку можна, певно, прочитати за пару годин. Але я відкладала її, бо це остання книжка Карлоса Руїса, остання нечитана мною книжка. Я так розумію, що це не остання його книжка загалом, хтось інший він останній написав. Я розумію, що я прочитаю все. Для мене світ Карлоса Руїса Сафона закінчиться. А оце відчуття, коли в тебе є ще одна, ну, типу, що ще автор написав, а ти ще не читала. Тому е, варто, коротше, її почати читати. Е, варто її просто почати читати, і все. І все. Е, далі, наступні дві книжки, а це вже новиночки. Е, Ірина Вільде. Е, власне, чому я її взяла? Бо е, Анатолій Дімаров. Бо я читала його «Прожити і розповісти». Бо він там дуже багато розповідає про те, яка Ірина Вільде прекрасна, яка вона прекрасна, які прекрасні її книжки. Здається, «Повнолітні діти» він а, рекомендував. Ну що? А я що? А автор сказав, а я беру і читаю, я собі купила. Я, чесно, коли бачила, що її е, Віхола видається, що й Віхола, що й в цьому прекрасному виданні. Ну все, тут варіантів було небагато. Я, правда, ще не дочитала Агатангела Кримського, не питайте, чого. Ну, тобто, це якась така, знаєте, історія, яка не має краю кінця. Бо, можливо, тому що я зараз загалом читаю, знаєте як? Е, ввечері, коли всі сплять, е, я <laughs> беру електронку і читаю декілька сторінок «Щурячого лазу». От такий от у мене план. Тому, можливо, можливо, то, можливо, тому всі ці книжки чекають свого часу, можливо, тому я вам зараз їх показую, і це нічого не означає. Ну, хто знає. Загалом, Ірина Вільде теж думаю, що книга на ого, на роки, але почну я її осінню, а там, знаєте, подивимось. І ще одна книга, яку я дуже сильно хотіла прочитати, і кожного разу я така, типу, ну мені вона треба. Тут, знаєте, є такі теми, коли, ну, твоє просто, от просто твоє. Я обожнюю такі штуки. Я не знаю, чому мене ще не було. І кожного разу, коли я натрапляла на пости непозбувного книгочитуна, прекрасної Тані, я бачила її книгу про фріланс і розуміла, так, мені не треба книжка про фріланс, мені треба щось інше, що пов'язане з Танею. А от що? Книга її чоловіка. Ну, звісно ж. Архіви ка ге бе, невигадані історії. Я ж обожнюю всю цю таку історію з архівами ка ге бе, взагалі з ка ге бе. І загалом, мені здається, що в якомусь такому прекрасному світі, коли все стане явно і відомо, так буде багато всього. Я ж обожнюю всі ці, знаєте, ох, історичні таємниці, особливо пов'язані з ка ге бе, бо вони дуже жахливі. До речі, ка ге бе, ка ге бе, не ка де бе. Клас. Окей, нехай. Загалом, от така книжка. Я ще не починала, я її буквально реально купила от нещодавно, там, з дня на день. <laughs> І І, і все. І думаю, що буду її міксувати ще з якоюсь художкою. Бачите, бо все тут художка, це єдиний нонфік. А, теж буду тримати на робочому столі. Ну, чорт, ну, ну як так? Я просто вже відкрила, і в мене вже е, очі е, зачіпаються за оці всякі такі штуки. А, от, бо я думаю, що мені... Е, ой, так, все, треба закривати, бо зараз буду при вас читати. Така от історія, отакі от книжечки. Зараз вам покажу. От такий от план <laughs> по читанню на осінь, на два місяці. Якщо врахувати, що за останні місяці я прочитала одну книжку, то дуже-дуже амбітний. Ну, але чом би і ні, правда? Тож, от такі от книги. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Рада була вас побачити. З вас лайк, підписка, шер, всілякі інші приємні штуки. І до зустрічі, ну, коли вона відбудеться.